У Малі цікаве теж відбулося за ніч, надвечір вже точніше стало відомо про це. Там туареги заявили, що десятки е, солдатів і найманців П В К Вагнера були вбиті і поранені за два дні боїв біля алжирського кордону. За повідомленнями е, руху туарегів, постійні стратегічні рамки для миру, безпеки та розвитку. Е, бійці захопили бронетехніку, вантажівки і цистерни під час боїв у прикордонному місті Тінзауатен. Армія Малі повідомила, що в боях двоє її солдатів загинули і десять зазнали поранень. Однак при цьому ліквідовано понад двадцять бойовиків. Крім того, під час виконання місії розбився один із гелікоптерів армії в місті Кідал. В питанні авіатрощі обійшлося без загиблих. Туареги – це етнічна група, яка населяє регіон Сахари, у тому числі частину північного Малі. Угрупування почало повстання проти уряду малійської хунти у дві тисячі дванадцятому році, але пізніше це повстання перехопили і підтримали ісламські угрупування, в тому ісламістські угрупування, в тому числі і радикально налаштовані. У дві тисячі п'ятнадцятому році оце, ці туареги підписали мирну угоду із Бамако, але наприкінці дві тисячі двадцять другого року вийшло загалом, вийшли із переговорів, і проти оцих туарегів в тому числі воює так звана так звані найманці П В К Вагнера, яких поклали кілька десятків, точної кількості поки що не повідомляють, але судячи із відео, яких ми не можемо зі зрозумілих причин показати в ефірі, вони там просто пачками, пачками лежать. Там спалена техніка, спалені їхні автомобілі, бронетранспортери, всюди розкидана зброя, і ними просто та пустеля всипана. Але такими є наслідки протистояння у Малі, ніхто ж їх туди, як то кажуть, навмисно і насильно не примушував. Це був їхній вибір, вони вирішили туди поїхати і за це поплатилися. Тим часом державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час зустрічі з главою Ем Зе Ес Китаю Ван Ї попередив е, Китай про заходи з боку Сполучених Штатів у разі продовження підтримки Пекіном оборонно-промислової бази Російської Федерації. Блінкен зустрівся, нагадаю, з Ван Ї двадцять сьомого числа в Лаосі на полях міністерських зустрічей в форматі АСЕАН. Під час зустрічі він наголосив на важливості підтримання миру і стабільності через Тайванську протоку. Держсекретар при цьому висловив занепокоєння дестабілізуючими діями К Н Р у Південно-Китайському морі і підтвердив підтримку Сполученими Штатами свободи судноплавства і прольотів, а також мирного вирішення спорів відповідно до міжнародного права. На сайті Держдепу американського вийшло наступне повідомлення, що держсекретар висловив серйозне занепокоєння з боку підтримки К Н Р оборонно-промислової бази Росії і дав зрозуміти, що якщо К Н Р не вживатиме заходів для усунення цієї загрози європейській безпеці, Сполучені Штати і надалі вживатимуть відповідних заходів для цього.
Блінкен, серед іншого, також обговорив і провокаційні дії К Н Д Р, і ситуацію у секторі Гази. Обидві сторони визнали важливість підтримки відкритих ліній зв'язку у наступні тижні і місяці. Я нагадаю, що високий представник Європейського Союзу із зовнішньої політики і безпеки, звати його Жозеп Борель, в п'ятницю, це було двадцять шостого липня, також зустрічався із главою Ем Зе Ес Китаю Ван Ї і теж закликав його вплинути на Росію в контексті її війни проти України. Раніше із закликом відмовитися від підтримки Росії до Ван Ї звернувся і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, а міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала китайський уряд більш інтенсивно працювати заради миру в Україні.